Всім доброго ранку на хвилі Києва. Сьогодні 10 січня, і я ось вирішила тут сніданок свій зазняти. Такий сніданок в мене сьогодні: вареничка, кавка. От, на вулиці холодина така, вчора з Сергієм вийшли, боже мой, вітер, боже, така холодина. І мене щось і продуло, я трошки щось нос заклало. Тому я сьогодні встала, думала зробити запіканку таку сирну, але вирішила бистренько посмажити сирники, поїсти і потім піду пов'яжу. Сьогодні повилежуюсь, тому що 14 січня у Євушки день народження, і бабусі ж треба бути у формі, а я щось вибилась зовсім сьогодні. Вчора голова боліла, і сьогодні закладений ніс. Так що ось такий сніданочок у мене сьогодні. І покажу в цьому відео, я вже зробила сплюшки на замовлення, вчора відправила, якраз ходили. От, і покажу сьогодні ще, хочу показати, як Сергія сестра з дітьми колядують, ходять на свята, на Різдво. Вставлю відео, вона мені прислала, вставлю відео, покажу. І ще хочу поділитися рецептом різдвяного кексу. Ну, його можна і так робити, але я його завжди роблю на Різдво. От, шоколадно-м'ятний кекс, смачний. Робіть, якщо вам сподобається рецепт. От, а в принципі, може, сьогодні ще щось і зніму, а може і ні, тому що трошки, бачите, закладений ніс, мабуть, і може і не буду знімати, подивлюся. Може, щось може цікаве буде, а що може цікаво буде, якщо вдома. Взагалі так, нічого особливого. От, тому хто снідає, <laughs> чи вечеряє, чи там обідає, коли будете дивитися це відео, всім смачного, всім всього доброго і мені смачного. Хочу ось показати, бачите, як Оді приходить і оце випрашує. І під'їдається. А потім іде вже до своєї кормушечки. Там вже їсть. Оце таке чудо мале. А я продовжую <laughs> їсти. Дивлюся.
Відео і продовжую свій сніданок. Ой, комедія з цієї Оді. Ось, друзі, хочу показати, які в мене сплюшки получилися. Ось такі. Цей такий, це хлопчик, це дівчинка. От. І хлопчик вийшов трошки більшенький. Тому що чогось от, пряжа ж однакова, але чогось от ця фіолетова, вона більш товще, а рожева тоньше. Ну, якраз це і непогано вийшло, тому що, виходить, хлопчик трошки більше, дівчинка трошки тендітніша. Така ось такі сплюшки. Дуже гарно дитині брати отаку ручку. Вони люблять дітки, це моє замовлення. Зараз я вже появиться світло і піду вже відправляти. І ось поділилася з вами, в принципі, замовлення виконано вчасно. Це такий в мене вже результат на сьогоднішній день по планах на січень. Такі сплюшката, сплючата, сплюшки, зайчики. Хочу сьогодні рекомендувати вам рецепт шоколадного кексу. І ось такі продукти нам потрібні. Вершкове масло 100 г, цукор 200 г, борошно 200 г, какао 50 г, розпушувач тіста 2 чайні ложки, 2 яйця, молоко 125 мл, сіль пів чайної ложечки, ванілін чайна ложечка, м'ятний сироп, який можна замінити на апельсиновий сік, можна взагалі не додавати. А ще я додаю горіхи волоські і фініки, але це не обов'язково. Розм'якле масло розтираю з цукром та ванільним цукром, ось так міксером. Потім додаю по одному яйця і теж збиваю міксером, розтираю. Ось така маса виходить. І потім додала борошно, какао, розпушувач тіста і теж перемішую міксером. Потім додаю молоко, м'ятний сироп. Замість м'ятного сиропу можна додати любий сік, краще апельсиновий, а можна просто воду. Якщо ви нічого не додаєте, то потім покладете трошки менше муки.
Ось таке тісто виходить. Я ще додаю домішки, у мене фініки і горіхи. Можете додавати будь-які на ваш смак, які смакують шоколадом. І ось все викладаю в підготовлену форму. Ось такої консистенції густенької получається тісто. Викладаю в підготовлену форму, ставлю в духовку, в розігріту духовку на 180 градусів на 45 хвилин. Ось такий красивий і смачний кекс в мене вийшов. Прикрашайте на свій смак, по своїй фантазії. Готуйте, смакуйте, всім смачного і на все добре.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та несіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дозвольте колядувати.
Колядуйте.
Небо. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають. Angels we have heard on high.
Дай ноту ще раз мамі.
Angels we have heard on high, sweetly singing on the plain, and the mountains in reply, echoing the joyous strain. Gloria in excelsis Deo. Gloria in Excelsis Deo. Добра в хату, здоров'я, перемоги нам, миру на довгі віки.
Спасибі.
Що ти за ноту даєш?
Это ти
Я не знаю, де виключити.
А это, кажется, твоя.
А на цьому дякуємо за перегляд, коментар, вподобайку і підписку. І до наступних зустрічей у нових відео. На все добре, друзі!